Президент України Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Про це він повідомив у соцмережах. Глава держави заявив, що доручив якнайшвидше допрацювати та винести на розгляд Верховної Ради необхідні законодавчі зміни, аби з нашого боку все було забезпечено на сто відсотків заради повної реалізації угоди про створення трибуналу. Уже цього року в Росії мають відчути, що їхня відповідальність за злочин агресії є неминучою і що реально розпочався міжнародний юридичний процес для притягнення Росії до відповідальності. Агресія є злочином і дійсно невідворотне покарання Росії за цей злочин є глобальним інтересом всіх у світі, хто хоче для своїх людей мирного життя. Президент підкреслив, що цьогоріч в Росії мають відчути, що їхня відповідальність за злочин агресії є неминучою і що реально розпочався міжнародний юридичний процес для притягнення Москви до відповідальності.